історик Тіт Лівій. Він писав, що культ Вакха прибув до Риму з Етрурії та поширився як епідемія. За його словами, це була жахлива релігія, що передбачала розпусту та насильство, і коїлося все це потайки. Через крики та гуркіт барабанів і цимбал голоси тих, хто кликав на допомогу, не можна було почути серед зґвалтувань і вбивств. Сенатори були особливо шоковані, дізнавшись, що подібні практики далеко не поодинокі випадки, стосувалися величезної кількості людей. За декретом Сенату стали переслідувати причетних, і виявилося, що їх не менше семи тисяч, і багатьох, чию вину щодо розпусти та насильства довели, скарали на горло. Жерців вакханського культу відтоді заборонили, тож нікому було організовувати вакханалії. Науковці вважають, що ці заходи призвели до занепаду культу в Італії. От вам і Горбачов. Той принаймні не страчував самогонщиків. Але чекайте, хіба у вас не виникло когнітивного дисонансу? Щойно ми бачили цілу купу радісних та натхненних картин з благопристойним Діонісом та його свитою. Що ж там було забороняти? Звідки те страхітливе насильство? Ви тільки подивіться на цю грандіозну роботу Ніколя Пуссена, французького художника доби бароко, антикараваджиста, академіста та взагалі максимально класичного митця. Коли дивишся на тріумф Діоніса Пуссена, складно уявити всі ті жахи, що описував Тіт Лівій, бо тут усе виглядає так, ніби це корпоратив у бухгалтерії. Всі веселі, радісні і цілеспрямовані, але кожен намагається тримати себе в руках, бо завтра ще на роботу.